Вже через 15 хвилин після удару криворіжець Сергій був у мами на першій дільниці. Каже, поки доїхав, ледь не посивів.
Мама на п'ятому етажі проживає, повністю випала рама на балконі, вибило два вікна. Ну, двері, да, так.
Ви тут прийшли, отримали все? Що ви отримали?
Три листа OSB і плівку.
Без перешкод, все швидко, швидко, так?
Без перешкод, все швидко, все хорошо.
І головне, мама не постраждала?
Ні, мама, слава Богу, якраз знаходилась в тій кімнаті, ну, як кажуть, спасло ватне одеяло.
В Народному домі, де розміщений міський штаб допомоги постраждалим, і Світлана. Жінка розповідає, була вдома з місячним онуком, коли стався вибух.
Да, Армагеддон в квартирі. Вибило все вікно на кухні, все, що стояло, все на полу, всі квіти, балкон теж вивернуло, стекло посипало. Нас спасла просто штора, яка задержала, бо я сиділа з дитиною прямо напроти, на дивані, і воно це все случилось, воно так все посипалося, я просто вилетіла на вулицю, в чому була.
Міський штаб був організований у цьому місці Радою оборони вже за годину. Другу добу тут приймають людей, допомагають з оформленням заявок на матеріальну допомогу.
Завдання, яке зараз поставило керівництво перед нами, перед працівниками соціальної сфери, терміново організувати питання виплати матеріальної допомоги. Це може звернутися власник житлового приміщення або особа, яка там зареєстрована в цьому житловому приміщенні, і надати свої паспортний ідентифікаційний код, надати. Буде складена, додана до пакету заяви довідка з реєстру територіальної громади та акт обстеження і акт, складений спеціальною районною комісією щодо пошкоджень. І вже за наслідками цього мінімального пакету документів в кожному випадку буде розглядатися питання індивідуально, буде визначена сума матеріальної допомоги.
У Народному домі сотні людей з постраждалої п'ятиповерхівки і розташованих поряд будинків.
Все окна повылетали, все стекла повылетали, рамы повылетали с обоих сторон.
Самі цілі, ніхто не постраждав з сім'ї.
Нет, мы вот вдвоем.
Прийшли сюди за допомогою, да?
Да.
Окна все повылетали, наклонилась, трещина по стене между кухней и залом.
Під час вибуху ви були в оселі? В кімнаті?
Дочка была, да.
Вона не постраждала?
Не.
Добре, сюди прийшли за допомогою.
Да.
Що ви хочете отримати?
Заявление на материальную помощь.
До роботи підключилася громадська організація «Егіда Центр», волонтери Червоного Хреста, міжнародна організація з міграції. Частину людей вночі розселили в найближчій гімназії. У наметі біля Народного дому буржуйка і гарячі напої.
Тут люди можуть зайти, отримати якусь підтримку і духовну, і якусь даже психологічну. І В першу чергу, що попити чай, каву, є речі приносять, можна і речі вибрати якісь собі, одіться, бо холодно зараз. Да, і є буржуйка, можуть сидіти, грітися.
Найбільша потреба сьогодні у будівельних матеріалах.
До нас звертаються люди за допомогою. Після того, як у них повибивало шибки, двері, в них дуже холодно, в першу чергу вони приходять за плівкою, яку ми їм відрізаємо, видаємо. Також ми даємо ОСП і рейки.
Ми допомагали виводити людей з будівлі, ми допомагали психологічно, потім приїхали наші будівельні набори. Це був терпаулін, це було OSB, все, щоб підремонтувати, закрити якось вікна. Працювали теж наші юристи, допомагали оформити в Дії допомогу при руйнуванні. А вже ж людям потрібна так допомога. Люди не розуміють, люди в стресі, люди бояться, хвилюються. Це паніка, це тривожність. І ми допомагаємо людям, зменшуємо тривожність, допомагаємо заспокоїтися, стабілізуватися.
Спеціалісти радять зробити фото чи відео з власної оселі. Це потрібно для фіксації збитків.
Якщо ваше майно вас допускають до вашого будинку, ви маєте можливість фотографувати, вам треба туди потрапити і зробити фото-відеофіксацію всіх якби ваших пошкоджених предметів і вашого пошкодженого майна до міста.
Якщо неможливо буде потрапити до своєї оселі, то зовні сфотографувати, принаймні, як мінімум, так?
Зовні так. Так, обов'язково зовні сфотографувати, і я думаю, що коли вже буде проведено обстеження повністю будинку і вам дозволять і скажуть, що він не в аварійному стані, наприклад, ви зможете туди потрапити і, ну, з представниками, якби, наприклад, ДСНС, так, вони скажуть, що можна, ви можете зайти, і, ну, і акти будуть складені ж пошкодженого майна ж теж.
У міському штабі запевняють, готові працювати скільки буде потрібно. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.